Система адвокатури України зараз гине від корупції. Корупційна ланка становить від керівництва вищої ланки адвокатури і, відповідно, вищих керівних органів адвокатського самоврядування. Ці вже факти є задокументовані представниками міжнародних організацій, адвокатами України. І, відповідно, моя проблема, яка виразилася в призупиненні мені адвокатської діяльності, не за якоїсь ухвали суду чи якоїсь скарги. Питання в іншому. Ряд адвокатів запитали аудит в Національній асоціації адвокатів України, в Раді адвокатів України, тому що сам по собі дані органи, вони, щоб ви розуміли, є неприбутковими згідно закону, згідно реєстру, але в будь-якому разі в них багатомільйонні обороти, виведення грошових коштів тощо.